Доброго часу, люди! Я одразу до діла. Дуже приємно отримувати ваші коменти з підтримкою чи поздоровленнями, а також розділяти з вами емоції через пісні, ну і не тільки. Останнім часом, після ось цього коменту, я періодично почав отримувати, різні абсолютно суми коштів на ось цей рахунок, який я вказав під коментарем Максима. Там від 50 гривень і до тисячі. Ну що приховувати, це приємно, корисно та практично. Я вирішив ці кошти пускати лишень на творчість. Оновлення апаратури, софту, там, обладнання, реквізитів і так далі. Але наразі є два нюанси. По-перше, пам'ятаєте ось цю пісню про кума? Так ось, він зараз знаходиться на одному з гарячих напрямків. І, якось так виявляється, що держава не забезпечує всім необхідним. Тому, якщо вам подобається пісня про кума, чи ви просто бажаєте допомогти реально хорошій людині, або й те інше, буду дуже вдячний. І, по-друге, за порадою главбуха,
Краще для цього використовувати окремий рахунок, як і спочатку і радив Макс. Це банка. Посилання буде закріплено або в шапці профілю, або в описі цього посту, або ж в закріпленому коменті під ним.
Звісно, все це лише за щирим бажанням та можливістю.
І, звісно ж, не без пономарочки. Серед поповнювачів банки ми розіграємо картузика. Участь бере будь-яка сума.
Ще раз дякую, що поруч. Добра та миру вам, люди.
Отакої.